Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. А це мій садочок. Ось так він виглядає після морозу. Рослини дуже пошкоджені. Гортензії набули коричневого кольору. Їхня краса в цьому році закінчилась. І дуже зарано. Трохи шкода, але нічого страшного. Настає черга хвойних рослин прикрашати двір та бути акцентом мого саду. В цьому відео розпаковка. Друзі, я розумію, що вони вам вже набридли. Але окрім цієї, ще одна і все. І, до речі, ця розпаковка незвичайна. Це мені подарунок від пана Віталія з каналу VitosPeachGarden. Напевно, хтось знає цей канал. А якщо ні, то я дуже раджу вам цей канал. Там ви знайдете багато цікавого та корисного стосовно того, як робити щеплення, різні способи, чим та коли обробляти дерева, як та коли формувати. Тобто всю інформацію по догляду плодових дерев, кущів винограду. Наприклад, окрім цієї інформації, я для себе відкрила цікаві, неймовірні сорти персиків та нектаринів. А особливо, що мене вразило, що пан Віталій їх вирощує в нашому регіоні, неподалік нашого міста. І для мене це відкриття, дійсно відкриття вирощувати такі сорти. Також неймовірні сорти груш, які великі, врожайні. Та самі дерева не хворіють, стійкі до хвороб. Яблуні, сливи, черешні, абрикос, ну багато різного. А інколи ще він продає саджанці. І, до речі, якраз зараз він розпочав продаж різних сортів саджанців. Але кількість їх обмежена. А можна і живці замовити для щеплення. До речі, в лютому цього року я замовляла живці персику та нектарину для щеплення. Потім я щепила дуже гарні живці, все це я показувала, а ось що в мене вийшло, треба буде показати. Посилання на канал пана Віталія VitosPeachGarden я залишу в описі під цим відео. Друзі, чудовий канал, не пожалкуєте, відверто кажу. І сама розпаковка. Розпаковку роблю в приміщенні, а потім буде зрозуміло, чому саме.
Ось така коробка з моїм подарунком. До речі, вона дуже важка. Зараз разом подивимось, що мені прийшло. Хоча я і знаю, що саме, але це ні в якому разі не зменшує моєї зацікавленості. Вау! Як же ж воно цікаво! Дивіться, це грушки. Ну, нічого собі, як дбайливо все запаковано, щоб вони не пошкодились при транспортуванні і доїхали цілими та неушкодженими. Ого. Ну, нічого собі грушка. Оце так грушка. Важка, гарна. Ось дивіться, які ж вони чудові. А зараз все дістану, щоб мати змогу відразу всі роздивитись. Дивіться, які гарнюні, великі, важкі, чудові. Звісно, що я можу помилитись, але мені здається, що це сорт Бере. Пане Віталій, я знаю, що ви дивитесь мої відео, і якщо я помилилась, будь ласочка, виправте мене. Ось такий вигляд вона має всередині. Зараз вона ще доволі тверда, треба, щоб вона полежала, дозріла. Але, друзі, я не втрималась, я скуштувала. На смак навіть зараз вона смачнюща. Так, тверда, хрумка, соковита, але дуже солодка і в неї неймовірний такий присмак. Але коли полежить, то це взагалі буде смакота смакотіща. І якщо це все ж таки сорт Бере, то він дуже врожайний кожен рік. Його грушки ховаються за листячком і їх майже непомітно здалеку.
Але грушки великі, навіть можуть бути вагою більш ніж 800 грам. А головне те, що цей сорт дуже стійкий до хвороб. І я вважаю, що такий сорт обов'язково треба мати в своєму садку. Ну так я так точно хочу мати таке диво дивне. Друзі, я така задоволена, у мене такий гарний настрій, ну це неймовірно. Віталій, я знаю, що ви дивитесь це відео. А взагалі ви всі мої відео дивитесь. Я хочу вам подякувати за цей неймовірний, чудовий та смачний подарунок. Для мене неочікувано, але дуже приємно отримати цю смакоту і, відверто кажучи, гарний настрій. Я вам дуже-дуже дякую. Сил вам, натхнення, успіхів в вашій справі. Ви дуже чудова людина. А вашому каналу процвітання, розвитку, багато підписників, велику кількість годин перегляду і щоб ви отримали як срібну, так і золоту кнопку Ютубу. І хай вам щастить! А я дякую всім, хто додивився цю мою розпаковку до кінця. Всім гарного дня, тихого та мирного, гарного настрою і до зустрічі на моєму каналі. До побачення!